Бачите, як приймається. Ну, але зараз тінок капельне, по капельному ми будемо садити. Тут можна агровлокном, так і ми будемо робити. Корнева непогана, при посадці треба корінці, отій кінцеві. Що, як можна садити? Можна на гряді, а можна так. І ми вирішили посадити по ряду амі окремо і бріло окремо, ранні сорти. Амі відходить. Коли вже бріло починається, якраз буде в мене іна яка кажеться, ягоду, ну і трохи на отаку гарну розсаду можна брати. Так, як місця у нас мало, ми вирішили тут посадити амі ранню, візьму я її, мабуть, під пилівку чи агроволокно і Е, дуже добре приймається, я зараз вам покажу. Ми садили буквально десь днів 10 назад. І в нас розсада в полуниці прийнялася. Зараз я вам просто покажу її результат. Тут корнева непогана, бачите, непогані, дуже добрі. Якраз зараз намочиться, одне покажу, що при посадці треба корінці, отій кінцеві, обрізати обов'язково. А зараз ми будемо фрезерувати. Так як я знімаю, хлопці пофрезерують. Давай, давай, давай. Все, дай. Вот так Отак на нагорнимо. Маленько гряду це буде по одному, по рядочку, через метр, тут два рядочка буде. Крайній випадок, коли морози, я просто напросто візьму її та й накрию це ну, але зараз кину капельне, по капельному ми будемо садити. А зараз я вам покажу, який результат за 10 днів прийняття нашої розсади. Оце так у нас вийшло. Бачите, посадяно, вже залили. Так як в нас з бочки і нерівномірно, звичайно, заливається. Но одне но одненно. піде пару разів, дощик обіцяючи, і вона ще піде. Тут можна агроволокном, так і ми будемо робити. Тому робити можна було його і не агроволокном. Головне, щоб вона прийнялася. А просто я вам показую, є одне но. Є одне но. От буквально, бачите, 10 днів назад ми садили, навіть 10 днів немає. І в нас от така прийнялася, бачите, навіть зелене середині виходить, така кабріло. Це бріло, а це кабріло. І з чого будемо? Тому що тут куре, куре, сусідські кури, в мене то корей немає. А сусідські кури, жінка от, бідненька посадила. Бачите, а вони свої роблять. Та я вже поправляв трошки, але все рівно треба. І буду поливати зверху. Тут капля в мене не доходить. І я буду поливати, так як тут поливав, зверху полью шлангою краном. А тут я накрию, так як в мене агроволокна багато немає, просто-напросто на осінь я все ж таки положу свою сітку і курка не буде дерти. А ось я вам покажу. Бачите, як приймається. Казали на осінь, на осінь ще, звичайно, можна садити, тільки щоб була волога. Бачите, Я залив добре і є волога. Залив раз, другий раз, от тоді буде у вас е, полуниця. А так вона, може, якщо ви будете по чуть-чуть там і не подивилися, а потім говорити, що вона не зійшла вас чи ще що, це вже не діло. А так дивіться, що, бачите, тут кури побували, воно видно, де кури порозгребла. Ну, споряд не будеш, тому що вже осінь І так, бачите, вирвало, вирвало, посадимо на місце, наліємо, а зверху будемо поливати. Передають скоро дощ, гляньте, що зробили. І шкода, правда. От так у нас, я знаю, сусідка на півдні випускала свої кури. Якраз вони урод посадили ми і вона е, випусти. І постійно нам з е, ці помідори чи що бувало таке, підеш, зловиш курку до неї, покажеш ще раз. І кури будуть ваші. Пасіть або ще щось. А вона крила не обрізала і курисі у нас на городі. На городі і все. І вона права, вона старша, вона має права, але це не так, треба мати повагу до сусідів. Я, чесно вам кажу, треба мати повагу до сусідів. Тут в мене теж поваги такої немає. Ну, а тут з краю не ходили, от бачите, вже прийшли. Просто ходять поволі собі. Собі, як то кажуть, драпають, ну і нам. На, іван трохи. Ну нічого ми зараз положимо. Накриємо цю пайку. Якраз в мене тут пішло до 1060 штук лишилось. А зараз накриємо і помаленьку я буду змочувати поверху. Так що кш! Киш! Непогано посадили на бачите, фрезерованому. Дуже добре. Опа! Кише! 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 Отакі, От бачите, так. Трошка погано. Скорми, що так роблять. Але маємо, що маємо. А цю зараз тут гряди садив, а тут посадили так. Професірованому буде. Тут у нас бріла. Ой, та бріла, цутка бріла, є різні сорта, є і... І хоней тут кусок і цього кожному потрошка, а будемо дивитися, щоб дітям було різниця. Ну, Краще на, ось, на десь на лютий місяць, якщо то можна було і агролокно посадити накрити, то б непогано було, щоб тепліше і воно скоріше буде. Це чесно кажу, вона буде скоріше. А так берегти треба все рівно від, як то говориться, сусідських корей. А тут бачите, яка посадили. І вже така є полуниця. ще те вона, це кабріло. Це ремонтантна полуниця. Зараз ми це все оберемо і будемо накривати. Почекаю. Дружна сім'я до мене прийде і зараз накриємо. Тут не так кури ходять, тут трошки ми прикриємо, тільки цю сторону, туди, Сторону прикриємо. На полониці можна, як то кажеться, і собі мати, заробити на самі ягоді і ще можна заробити на розсаді ті самі копанки чи розсадою в вуса в касіти чи самі стаканчики. Це вже вам, як то кажуть, вирощувати. А так, бачите. Непогано, думали, тут але піде. Посадили полуницю. Тут у нас сорт Амі ранній. Коли садили, лежали, полили, трохи дощ пав і непогано. Непогано зійшла. Ще вона, звичайно, прийнялася, потім пізніше о, по в тих листочках, бачите, як відбило зелененькі, які, бачите, відбили зелененькі. Все буде видно. Тут я так просто по каплі між до каплею ще можна і часничок посадити, поки розростеться і буде часник, так як поля кажу, мало. Але треба надумали і посадили. Надумали і посадили. А тут в мене вже, бачите, такі не хватило агролукна. мусів зняти зверху. Затиняю ще сітку, тому що, як я говорив, як кажеться, кури своє діло роблять. І Що я мав, так трошки понакривав, але зелені є. Залив я бризковкою такою. бачите, Залив поверху, але через день якраз впав ще дощик. Ну а тут капля навесно тут дасться капля, звичайно. І такий кусочок в мене буде полуниці. Тут посадив амі. А туди пішла кабріло. Бріло, бріло, вибачаюсь, У мене тут є кабріло, зниться вона тому, те ремонтантне кабріло, а бріло це раннє сортів. У мене якраз амі і тей ранні сортів. А Тут світе і є ягоди, я вже показував. От така у нас полоничка буде. Тут не буде запилюватися, тому що. Один сорт. Тут один сорт. Буде як на ягоду, так і буду мати і на, на розсаду. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а Я вам показав, що як можна садити. Можна на гряді, а можна так. І на весну ще до весни можна накрити. Це зимою глянути, скільки як сніг не страшний, а на, щоб раніше було, просто агроволокном. Можна і Ну, можна і агроволокном. Будемо дивитися далі. До побачення. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам жити, виживати. І слава Збройним силам України. До побачення.